В медичній інформаційній системі МедІнфоСервіс реалізовано зовсім новий функціонал, який дає можливість закладам охорони здоров'я, незалежно від рівня надання медичної допомоги, здійснювати моніторинг скринінгу на туберкульоз з метою раннього виявлення захворювання, для збільшення показника виявлення активних випадків туберкульозу, а також для зниження поширеності туберкульозу, зменшення передачі інфекцій та профілактики нових випадків та рецидивів. Цей функціонал дає можливість акумулювати дані та в подальшому здійснювати аналіз стосовно своєчасного обстеження груп ризику на туберкульоз згідно галузевих стандартів, а також стосовно проведення скринінгового анкетування стосовно чинників ризику та симптомів, що можуть свідчити про туберкульоз серед груп ризику розвитку туберкульозу. Цим функціоналом вже можуть користуватися всі заклади охорони здоров'я, якщо у вас встановлена остання версія програми. Для того, щоб скористатися всіма функціями, необхідно встановити відповідне налаштування. Для цього потрібно зайти в програму під ім'ям користувача та паролем адміністратора, перейти до пункту меню «Сервіс», «Конфігурація», «Поліклініка» та ось тут встановити налаштування скринінг туберкульозу так. Застосувати. Для того, щоб переглянути, як працює функціонал, авторизуємося в програму під ім'ям користувача та паролем лікаря. Далі переходимо до пункту «Медична карта амбулаторного пацієнта». Тут обираємо пацієнта, з яким будемо працювати. Користувачі, які вже користуються амбулаторною картою пацієнта, звернуть увагу, що ось тут внизу ми додали три нові вкладки. Перша – це групи ризику розвитку туберкульозу, скринінгова анкета та скринінгова анкета для батьків, яка заповнюється тільки для пацієнтів, які не досягли 18 років. Також зверху вікна бачимо інформаційне повідомлення про те, що у даного пацієнта не заповнена анкета групи ризику розвитку туберкульозу. Заповнення цих анкет можна здійснювати як із цих трьох вкладок, але зручніше і доцільніше буде це робити через візити та взаємодії. При створенні нового візиту Ми спочатку додаємо діагноз пацієнта і потім при натисканні кнопки «Додати дію» отримуємо повідомлення про те, що у пацієнта в поточному році не заповнена анкета по приналежності до груп ризику розвитку туберкульозу. Для продовження нам необхідно обов'язково заповнити таку анкету. Тут ми можемо змінити дату. Якщо нам не потрібно змінювати ніякі параметри, ми просто зберігаємо анкету. Якщо ж якийсь із пунктів нам потрібно встановити так, встановлюємо та натискаємо «Зберегти». Після чого отримуємо інформацію про те, що у цього пацієнта є потреба в щорічному рентгенологічному обстеженні. Далі, знову ж таки, при натисканні на кнопку «Додати дію», якщо у цього пацієнта в цьому році не заповнена скринінгова анкета для дорослої особи стосовно чинників розвитку та симптомів туберкульозу, нам обов'язково необхідно для продовження роботи заповнити таку анкету. Тут знову ж таки ми залишаємо дані або такими, як вони є, або обираємо ті пункти, які нам необхідно, та натискаємо «Зберегти». Знову ж таки, бачимо, що в цього пацієнта є потреба в щорічному рентгенологічному обстеженні. Далі можемо продовжувати роботу з амбулаторною картою, додавати дії, вносити всю потрібну інформацію. Після того, коли ми заповнили всі дані, переходимо до іншої вкладки і бачимо, що інформаційне повідомлення змінюється на те, що тепер ця особа потребує рентгенологічного обстеження. Дані по такому обстеженню вносяться у вкладці «Основні дані», ось тут, рентгенологічне обстеження органів грудної клітки. Як тільки ми внесемо дату проведеного обстеження, інформаційне повідомлення знову ж таки зміниться на те, що пацієнт перебуває в групі ризику по туберкульозу. Також для того, щоб в подальшому сформувати звіт, нам необхідно заповнити дані по мікроскопії мокротиння, а саме дату проведення та результат, а також МГ мокротиння, дату проведення та результат, а також резистентність до рифампіцину. Зберігаємо інформацію. І зараз можемо переглянути звіт, який сформується на основі даних, які були заповнені в амбулаторній карті. Переходимо до пункту меню «Звіти амбулаторії», далі «Звіт по туберкульозу». Тут натискаємо кнопку «Звіт». Буде виведений в форматі Excel по всіх пацієнтах, які є в реєстрі амбулаторних карт, незалежно від того, заповнені дані по анкетах і по групах ризику чи ні. Це зроблено для того, щоб ми могли переглянути і проаналізувати, по кому з пацієнтів дані заповнені, по кому їх необхідно дозаповнити.